Справжня дружба – це велика цінність. По кожному з нас треба така людина чи такі люди, з ким ми можемо поговорити про все і не думати, що нам від цього буде щось погане чи буде якась небезпека. Але для цього треба, щоб між такими друзями була довіра в першу чергу, щоб ми довіряли. В моєму випадку ця довіра перевірена роками, щоб ми нашу дружбу цінили, і це була справжня цінність для нашого життя. Тоді якісь такі непорозуміння, про які я говорив, вони є другорядними, і ми їх дуже швидко і легко долаємо. І тоді це велике благо, яке допомагає нам в житті і надихає нас в житті. І родина, і справжня дружба. Особливо в цей такий тривожний час. Задайте собі, дорогі глядачі, запитання, а де брати ресурс, енергетичний ресурс, спокій, релакс, де відновлювати себе, де? В родині і з друзями. І якщо цього немає, то що далі? І за чого давайте берегти те, що ми маємо, і цінувати його. Щиро всім цього бажаю.